Медитація на любов до себе. Займіть зручну позицію, сидячи або лежачи. Переконайтеся, що ви не відчуваєте дискомфорту і ніщо вас не відволікає. Покладіть руки долонями догори, перейшовши в режим приймання. Сфокусуйтеся на моменті тут і зараз. Адже ви живі і ви дихаєте. Переведіть всю свою увагу на дихання. Усвідомте, як піднімаються та опускаються ваші груди. Відчувайте енергію в вашому тілі кожного разу, коли ви дихаєте. Відчуйте, як вона рухається всередині вас. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється і відпускає. Відчуйте свою шию, плечі, груди, живіт, спину, бедра, ноги, пальці на руках та ногах. Відчуйте повне розслаблення кожної частинки вашого тіла. Тримайте свій розум відкритий для нової інформації, яку я зараз вам буду заселяти. Отож, поїхали. Коли всередині порожньо та немає любові, ми очікуємо, що світ прийде і наповнить нас, залікує наші рани та заповнить пустоту. Внаслідок цього ми стаємо залежними від зовнішніх обставин. Часто буває, що в такий момент дійсно хтось приходить, чи щось хороше стається, і ми відчуваємо щастя, наповненість, радість.
Та це тимчасово. За деякий час знову неминуче відчуваємо внутрішню порожнечу і гостру потребу в любові. Саме тому ми повинні самі полюбити себе, бути уважними до себе, повинні навчитися чути себе, приймати, виражати свої почуття, турбуватися і задовольняти свої потреби. Давайте зараз разом зупинимо вашого внутрішнього критика та постараємось віднайти цю любов всередині вас. Для цього виконаємо одну практику. Уявіть, як ви стоїте посеред своєї кімнати і дивитесь у дзеркало. Перед вами стоїть людина, яка позбавлена любові, розкритикована. Вона має дуже сумне обличчя, адже вона так сильно хоче, щоб її полюбили, прийняли, не за зовнішність, не за зачіску, не за фігуру. Просто так, просто за те, що вона є. Полюбили кожен сантиметр тіла. Навіть якщо ви не маєте тієї ідеальної зовнішності та фігури, про яку мрієте, ви все одно повинні полюбити себе. Подивіться уважно на своє відображення у дзеркалі. Там стоїть неймовірна людина, одна єдина у світі. Більше такої схожої на вас немає. Адже ця людина унікальна, особлива. Ви тільки погляньте на ті очі. Вони прекрасні. Ці очі не зрівняться більше ні з чиїми на світі. Вони такі одні, безмежно красиві та глибокі. І вони заслуговують на вашу любов.
Подивившись на цю людину, що ви хочете зробити для неї? Можливо, попросити вибачення за нелюбов та неприйняття, сказати щось добре, що її підбадьорить. Давайте зробимо і те, і те. Дивіться на своє відображення та повторюйте. Вибач мене, що я недостатньо любила та приймала тебе. Вибач за всю критику, за всі злі слова, що говорила на твій рахунок. Ти неймовірна людина. Я люблю тебе. Я люблю тебе безмежно. Я приймаю тебе цілком та повністю. Я буду більше проявляти турботу по відношенню до тебе, дарувати тобі потрібний відпочинок та фізичну активність. І ви бачите, як після ваших слів ця людина навпроти посміхається. Вона безмежно вдячна вам за любов. Пам'ятайте, тільки ви можете любити себе краще, ніж будь-хто. Але цю любов потрібно щодня підживлювати. Тому намагайтеся якомога частіше говорити собі слова любові та слухати цю медитацію. Зараз можете відкривати очі та продовжувати далі свій день. Я бажаю вам прекрасного дня. На цьому медитацію закінчено.